Привіт.
Добре.
Добре?
Без коментарів. Можна, будь ласка, нас залишити?
Привіт. Можна тебе на секунду?
Ні, дякую.
А ви? О.
У мене є хлопець, дякую.
Вітаю, а я вас побачив здалеку.
Ні.
Ні?
Я заміжня, ви що?
А.
У мене є хлопець.
Добрий день. Я вас здалеку побачив.
О, Господи.
Нет?
Можно сфотографировать, пожалуйста?
Можна, конечно. Це моя творчість. Все йшло від душі.
Спасибо, мне приятно, но.
<laughs>
Не-не-не, привет.
То ні, да? Точно нет?
Точно.
Бо я щас піду, я вже не вернусь. Я вже другий раз, третій раз тут проходити не буду.
Все, все. Хорошо.
Все, пока.